Всім привіт! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Моє Заспокійливе. Сьогодні буде маленьке відео, що я придбала в парижських магазинчиках. Відео буде невелике. Набирайте собі чаю, кави, приємного перегляду. Не змогла пройти повз ці філіжаночки. Маленький принц — це моя, я його вишивала і дуже люблю і ілюстрації, і книжку, тому приємного перегляду. Зараз ще раз покажу. О, такий, бачите, довезли, спокійно довезли. Брала з собою вручну кладь. Так що в мене маленький принц живе. А, ще покажу такий наперсток. У мене вдома багато наперстків. Я собі з кожної подорожі привожу наперсток, уже багато, і такий взяла Париж. Ой, не показую. Такий взяла Париж, дуже гарний. Майже всі, бачите, краса яка. Такий наперсточок взяла. Так, ну, всім багато цікаво, що ж я купила в магазинчиках, в крамничках парижських вишивальниць. Ну, скажу чесно, що я розгубилася від дуже гарні крамниці. Все одразу хочеться, багато відшивів. І ти дивишся, і те, що я записала, я зовсім забула. Я собі і закладки робила, що купити, але я забула. Ну, давайте подивимося. Будемо шуршати. Достанемо такий великий пакуночок. Мрія, мрія побувати в таких крамничках. Одна із мрій головних. Я говорила, що не буду вишивати більше башню, але все-таки я не устояла. Там дуже красиві були відшиви цієї башні висіли. І я вирішила собі взяти все-таки башенку на згадку про Париж, про здійснену мрію. Тут такий чудовий льон комплекту, ниточки, голочка 32 євро коштує. Но вона відшиві дуже гарна. Там три картинки висіли. Я ще маленьку таку взяла. А тут уже в наборі йде Аїда. Але теж відшив дуже гарний. Я все вирішувала, що ж мені взяти, маленьку чи велику, і вирішила і те, і те візьму.
І взяла таку курочку. Мережка їх привозила, але я з рибкою не встигла купити, придбати. Я вирішила, що треба мені взяти. Там багато новорічних було. І вона в такому оформленні гарному, пасхальному. Такий півник з рибкою. Я по гороскопу рибка. Я ще не розпаковувала, що там внутрі. Але цікаво, цікаво. Ну тут такий непонятний аїда, не аїда, але ну такий красивий колір. Так, і ну, цей зошит канцелярію я не можу пройти повз. Я ще таку зошит купила. Ну, прикольний. Це просто в сувенірних лавках. І ще олівець з маленьким принцем, ручку. Так, це одні покупочки, це інші покупочки. Це... А, мені ж там подарували каталог. Каталог. Власниця не розуміла англійською мовою, а ми ж не знаємо французькою. Донька розмовляла з перекладачем. Вона писала на англійському, переводилась на французьку. І коли вона сказала, що довгий час я хотіла сюди потрапити, взагалі в Париж, в магазинчик, то мені от безкоштовно принесли каталог. І тут уже можна вибирати, що ти хочеш. Дуже багато продукції, багато відшивів, до речі, висіли семплерів, але семплери так, знаєте, поки проходжу повз, мені вони ще багато хто зараз семплерів вишиває, але я оці курочки, до речі, дивіться, які вони класні. Мені ще з пательні подобається. Оце. Але, ну, я семплери якось ще не полюбила, скажімо так. Так що це і візиточка, їхній телефон, адреса. Вернісажі знаходяться, дуже гарний вернісаж, такий красивий, дуже схожий, до речі, на одеський вернісаж. Так що такий каталог мені подарували. Так, інший магазин, це теж просто, теж розгубилася, ну, не знаю, треба свої дії, ручки трясуться, коли знімаю.
Ось так. Взяла такі гудзики. Це ми з донькою по Парижу по авеню гуляємо. Не знаю, мені вони дуже сподобались. Блокнотик вибирали, дуже довго вибирали той собор з гліцинією. І там дівчинка, донька говорить, оця дівчинка схожа на тебе, рукодільне бери. І тут внутрі блокнотика є схема з пташками. Пташки я дуже люблю. От це окремий елемент. Ну, і блокнотик такий. А, нам ще закладинку подарували. Такі французькі пані. Білі аркуші бумаги. Дуже гарний блокнотик. Будемо щось тут записувати. Ну що, цю суничку я довго шукала і вирішила. Тобто там такий великий каталог, такий товстий лежить. Вся ботаніка. І ти просто кожен, кожен сюжет хочеш купити. І я розгубилася, тому що, ну, не такі ж дешеві <laughs> ці набори. 39, майже 40 євро коштують. Я взяла льон. Мені, до речі, сподобався їх льон. Ну, бачите, тут нема ниток, шармік, канва не оброблена, але це ж любов. Бачите, які сунички. Так що я вибрала собі суницю і новинку фіалочки. Я потім покажу, добавлю фотографії, шматочки відео. Відео теж шматочки, ну, я не блогер. Розгубилася, да, ручки тремтять. І багато було відшивів, елементів, мені дуже сподобалось. І от парканчик можна вишити окремо, дуже класно. Теж взяла на льні схеми, вони прямо там друкують схеми і вкладають, питають тобі, яку тканину, льон або аїду. Ну, я вибрала льон. І зразу вкладають на принтері, роздрукували і собі і продають. Але крамничка дуже красива, оформлення дуже красиве. Ми ще зайшли, пішов дощик. Ну, дуже класно. Такі мрії, знаєте, повинні здійснюватися. Я досі в такому невеликому шоці, що все-таки стався з нами Париж. І, може, потім якось розкажу про подорож, тому що вона дуже цікава. І коли і Париж з першого погляду це любов. Хоча різні думки були про Париж, розкази, читали, що не варто їхати. Ні, варто їхати, варто мандрувати, варто того, що треба здійснювати подорож, тому що я просто, це була вже така, мабуть, знаєте, <laughs> психанула.
От, мрія повинна здійснюватися, тому що дуже довго, 15 років я хотіла туди потрапити, і все ніяк, і гроші, і, ну, понятно, і здоров'я, а тут все, треба їхати. І я дуже рада, і я хочу ще. Я не все змогла, ми не все змогли подивитися, але от такі чудові придбання. Це у Юлі подивилася, що вона блокнот купила, і мені теж треба блокнот. Не знаю, що тут така класна штука, можна бачити. У нас такі в дитинстві були, до речі, такі штучки, трафарети. Можна вкладати, щоб рівно були надписи. Але блокнот, буде вишивальний блокнот, може, не знаю, що, ну, мені дуже жалко навіть <laughs> використовувати. Так що такі маленькі придбання. Я взагалі хотіла ще тканину купити в парижських вишивальницях. Я просто розгубилася реально. І я така додому приїхала, думаю, а чого я так мало <laughs> купила? Ну, може, згодом ще поїдемо. Тобто ми вже знаємо путь, <laughs> знаємо те, що неважно знання є. Звичайно, коли ти знаєш мову, це круто. Але неважливо, можна і на пальцях спілкуватися, і всі тобі зрозуміють і допомагають. Тому от так. Так що, дівчата, мрійте, мрії повинні збуватися для того, щоб були інші мрії. Ну от, мій маленький принц з башенькою, мрію мою. Так що таке маленьке відео, маленьке включення. А, давайте я вам, мабуть, про подарки, це класно. А, ще подарунки давайте. У мене ж день народження було на днях. О, вибачте. Так, чекайте, щось я перемикаюсь з одного на іншого. До речі, я з собою брала вишивку в такому пакеті. У нас був потяг 6 годин, 7 годин і самоліт, літак 2 години. Нічого не вишила. Отак брала прямо вишивку з собою в літак. До речі, все пропустили в літак. І ножиці кохана пропускали, нічого не тормознули. Але нічого не вишила взагалі, навіть не достала не в літаку, не в потязі. Але ножички кохана, якщо б ви бачили, що вони різали, ми жили в апартаментах і там не було ножиці, і багато запакованих пластикових пакетів, і вони справлялися з цим. Бідні <laughs> мої ножички.
От, так що вишивку нічого не вишила. Буду вдома вишивати. Брала набори з собою, оце, намотала нитки, приготувала органайзер, отак прямо в сумці її возила і ні разу не достала, тільки ножиці достала. Так, давайте покажу, що мені Іра подарувала. В мене день народження на днях було. Вона прислала мені такі листівки, це по її фотографіям. Тут мені побажання. Такі чудові, бачите, весняні листівки, дуже гарні, дуже красиві. Такий подаруночок. І такі бабінки. Я навіть знаю, що я там буду робити. І в мене хочу сюди намотати білі нитки. Тому що мені багато білих нитків. І такий конверт. Конверт робить Леночка. Дивіться, яка тут краса, які тут гудзички, яка тут трояндочка чи гортензія. Ну, такий маленький конверт, можна туди бабінки, ниточки покласти, маленький органайзер, дуже гарний. І Ірочка мені робила відшив. Ой, вибачте, випала. Моєї схеми «Мрія». Такий будиночок. Це я в минулому році ще почала малювати. Настя Чай мені намалювала малюнок по моєму запиту. Я хотіла будинок на березі моря з гортензіями. І от вона мені декілька ілюстрацій зробила. Я вибрала одну, і по цій ілюстрації, правда, бачите, півроку. Мені спочатку дуже, вибачте, я трохи простила з дороги, не виходило море, потім не виходило небо. Ну, тобто гортензії і будинок я швидко намалювала, а оці елементи в мене ніяк не виходили, мені не подобалось. І не знаю, і пройшло <laughs> майже півроку. І все-таки я випустила цю схему. Зараз я вам покажу відшив. І Іра мені зробила. І я отримала не тільки подаруночок до дня народження, а ще відшив мого будиночка. Будиночка «Мрія». Дивіться, яка краса. Хочу оформити. В мене, до речі, є знижка в Багетці. Я теж виграла. І от хочу звичайну білу раму, може навіть без скла, оформити такий будиночок. Ну, мені подобається, як вийшло, тому що були сумніви. Тут, до речі, небо півхрестом, а хмарки хрестиком. І вони додають об'єм такий, і море таке класне. Ну, не знаю, мені гортензії. Тут дивіться, дивіться, які гортензії красиві.
Так що мені все подобається, треба оформити мою ще одну мрію. Дуже гарно. І такий конвертик з гортензіями. Так що, дівчата, мрійте, мрії повинні збуватися, не зважаючи на обставини, скажімо так. Тому що мрії, вони... Я досі в шоці, якщо чесно. Ну, от реально я приїхала і я не можу повірити, що я там була. Я дивлюся на фотографії, знаєте, як цей фотошоп. <laughs> Так. Так що, папа, всім хорошого дня. Мрійте, вишивайте, насолоджуйтесь і створюйте красу. Па-па, дівчата.